Попелюшка! Швидко перебирати в своїй кімнаті. Попелюшку треба сплести два гарних плаття. І для мене найгарніше в світі.
Давай. Скружаємо плаття.
Тобі рожеве плаття?
Так.
Добре. Мені оранжеве або жовте. Подивись, що в тебе там під низом. Попробуй.
Що, кіт говорить? Ну ладно, подивлюсь. А це точно не отрута?
Та надію, що ні.
Надіюсь, що ні.
Привіт, люба моя. Твоя прическа падає, тільки недавно зробила її. Я твоя мати, цей, справжня.
Давай, чеклуй мені щось там.
Ага, зараз мені треба паличку. Нормально.
Ага, я знімаю.
Авадикадабра, авадикадабра, авадикадабра.
І плаття мені, будь ласка, подружка.
Сама сплетеш.
Е!
Авадикадабра, авадикадабра, адіос амігос, капітан. Вип'єш ще, і я прийду.
Жива. Давай.
Я забула, в 12 ти загубиш себе і всю свою красоту. Адіос амігос, капітан.
Е! Ого, яке плаття, надіюсь, не обірветься.
Тин. І забулась.
Ой, забулася. Ай.
Підкину їй. Лови!
Дякую вам.